А жовтень грав на саксофоні. А жовтень грав на саксофоні. Він віртуоз своїй Мадонні пісень багато присвятив, створив для неї стільки див, кружляв її в шаленім танці, і кожній примсі, забаганці він раду дав і догоджав, гостинці завжди діставав. Юнак убрав свою кохану у золото, щоб бездоганна була для нього лиш вона, тож осипав її сповна. Придбав колись і десь намисто, дорогоцінне і барвисте, оббігав світ. Тому і досі красуня залюбки це носить. Боготворив, леліяв, пестив, вітрами малював їй фрески, дощами смуток змив із личка, з хмаринок сплів яскраву стрічку. І снився сон разів зо 200, до вівтаря доріжка з листя. Він, наречена, ніжний блюз, який прекрасний в них союз, і медом поливав вуста, вона для нього мов свята, а жовтень грав на саксофоні осанну осені їй вроді. А жовтень грав на саксофоні. А жовтень грав на